Всім доброго дня! Вітаємо на каналі. Маємо для вас ще ось таку пропозицію. Це в нас Skoda Octavia A сім, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, двигун один і шість дизель, вісімдесят один кіловат, механіка шість передач. У нас комплектація Greenline, сюди входить передні парктроніки, задні парктроніки, парктроніки триста шістдесят, автопарковка. Ось такі красиві легкосплавні диски, хороша літня гума двадцять першого року, хороші торм-, тормозні диски та колодки. У нас що спереду, що ззаду, хороша літня резина. У нас машинка по кузову в дуже гарному стані, немає ніяких царапин та вм'ятин. <clears throat> Ось так виглядає у нас задня частина. У нас повністю весь хромпакет. У нас хромовані релінги в ідеальному стані. Ось тут ось так все виглядає. Немає ніяких пошкоджень по кузову. Що передня частина в гарному стані, що свідчить про те, що машина не літала по автобанах. У нас оригінальне лобове скло. Зараз я вам покажу більш детально комплектацію. Безключовий доступ та безключовий запуск. Вся електрика, складання дзеркал. В такому стані у нас сидіння, е, датчики світла, датчики доща. У нас пробіг двісті двадцять сім тисяч, оригінальний. У нас мультикермо. Дивіться, в якому стані у нас кермо. Нічого не фарбувалось, не перешивалось. Все, дивіться, машинка заводиться ось так без ключа, кнопкою. У нас вже велика навігація. У нас навігація, клімат-контроль, підігрів сидінь, бездротова зарядка, шість передач, Greenline. Ось тут парктроніки, автопарковка, кліма працює. Комплектація дуже хороша. Все, і машинка у нас заглушена. Так, я вам ще покажу, у нас сервісні документи є.
Ось, у двадцять першому році пробіг був сто сорок тисяч. Є ще у нас документи зі Шкоди. Ось він-код. Я, я ще у відео вставлю е, історію з Шкода Сервіс, щоб ви бачили, що тут пробіг оригінальний. Фарба також оригінальна. У нас ось тут є бірочка, що мінявся ГРМ в двадцять другому році на пробізі двісті тисяч. У нас тут фара ця оригінал, болти не кручені. Ця фара також оригінал. Тут все як має бути. Я вам зараз ще покажу лакофарбове покриття. Ну, на цих дисках вона дуже нарядно виглядає в цій комплектації. Дах сто два мікрона, оригінал. сто двадцять, сто одинадцять, оригінал, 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 оригінал. Заводська наклеючка, дверка оригінал, оригінал, поріг вісімдесят шість і три оригінал, сто сімнадцять, дев'яносто дев'ять, оригінал, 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 капот оригінал, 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 поріг оригінал. <clears throat> Тут також заводська пленочка присутня. Оригінал. Оригінал. Тут це у нас пластик, здається. Ні, метал. Оригінал. Кришка багажника оригінал. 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 Отже, машинка без підкрасу. Чистий чотирнадцятий рік, один і шість дизель, механіка, шість передач на дуже потужній комплектації. ГРМ поміняний, резина хороша, диски, колодки хороші. Тільки потрібно замінити масла та фільтра для майбутнього власника. Ціна та контакти будуть в описі під відео. Машинка знаходиться в місті Рівне. Можливі перевірки на Шкоді сервіс. І ще кому потрібно, то можу скинути фото та відео з комп'ютерної діагностики, покажу стан форсунок, стан турбіни та сажового фільтра і покажу пробіг. Отже, друзі, ось така машинка в нас в наявності, чекає саме вас. Тому контакти під відео, телефонуйте і ми домовимось.